У мене тяга добра.
Я замітив.
На дурняка.
Що, як тобі? Так, тебе треба сьогодні постригти, побрити, щоб був файний.
Да? Так. Так. Щоб був файний я.
Ну да, то що? Сьогодні забацаємо чи знову на завтра будеш перекладати?
Забацаєм сьогодні.
Сьогодні, не завтра, бо ти все на завтра.
Сьогодні.
Сьогодні?
Да.
Все, договорились.
Ой, бля.
Диви, як Емілі купається. Емілі! Помахай рукою! Емілі! Помахай рукою!
Ручкою помахай тако. Емілі, помахай ручкою. Давай.
Ой, в неї там собі забавляється фоном. Ой, пивко.
А стакан де, Саш?
Ой-ой-ой, мордочка файна. В тебе сьогодні був.
Е, нахуя ти? Я не люблю це, Саш.
А це во любиш? Аж екран захотів.
А? А? Хитра, блядь.
Що ти зробив за хатою?
Я заберу.
Добре, хорошо. Ти взагалі, типу, в тебе от, то, що там за хатою, то в тебе і в голові.
Добре, що в тебе є.
По-перше, там як тепер сісти?
Я кажу, то Саша хоче присісти, а він не
Як тепер там сісти, по-перше? Просто питання.
Я заберу його. Я так.
А на що так поставив ти? Так, добре, друге, нащо поламав лавку, яку ми за нею робили?
Яка та лавка?
Ти її поламав, на ній можна було сісти, ти її поламав. Нащо ти зробив?
Бачиш собі.
він поправляв щось. Ай.
Нащо ти заховав мебель туди?
Як у мене.
М'яку.
Так стоїть на углі.
Стуло то м'яке, і то заклав.
Нащо? Там же тепер не сісти, не присісти. Стіл перевернутий, на столі стіл, на лавці лавка.
Що є, Саша? І таке тяжке. І як він поскладав туди? Ну, дивився, думаю, де, де він щось
Що ти робиш, дід? А що ти таке наперед хати будеш робити?
Так, тікай звідси.
До мене прийшов друг. Випили нуль п'ять.
В час ночі.
Да.
Нахуя він нужен, друг твій?
Чого? Хай буде.
Айда, виключай.
Я тут собі, я тут живу.
А я де живу?
Там о.
Давай.
А я тут.
Не надо тут.
Мені тут в кухні жити нормально.
Айда.
Та закривай двері, я спа- спати лягаю.
Де? Блядь, не муч мене. Давай.
Йди собі, я зараз піду, що ти? Я, я,
Бо я позвоню і все. Ти зараз підеш туди, до того алкаша.
я вдома сижу, який алкаш, дід.
А прийде зараз.
Не прийде він, я тут сижу. Він пішов додому спати.
Ой, я виключаю світ.
Виключай.
З днем народженням, Станіслав Горбов. Бажаю здоров'я, грошей, щоб близькі були завжди поруч, разом. Будь таким крутим, який ти є. Менше вийобуйся і не будь гнилякою молодою. Дід читав, хуїв читав. Ніхуя собі. Та ти тіп смишльоний, тільки хуйні не пизди мені. Що, що? Зграєш коня? Я тебе зараз розконячу. Хую, чим я тебе нагодую. Займаєшся кросфітом? Я більше бачу, що похуїтом. Марафони біжиш? Ти що, бігун? Волонтер, блогер? Вау! Та ти хороша людина. Бажаю тобі швидше повернутись додому. Ой, друг ти ніхуйовий. Респект тобі. Рухайся до мети. Станіслав, auf Wiedersehen.